Друзі, маємо для вас цікаву пропозицію. Це продаж в дорозі BMW X5 на 4.4 двигуні. Це в нас 2019 рік. Ось такого плану автомобіль з пробігом 79 тисяч миль. Автомобіль в нас з досить легким пошкодженням, немає всього-навсього двох бамперів. Це в нас M-Pack, максимально можлива комплектація. Ось так виглядає машинка, вона на ходу запускається, їде. На хрусталь пакеті, на музиці, на повному пакеті.
А що означає продаж в дорозі?
Продаж в дорозі означає це те, що машинка вже їде, а її можна придбати за дуже класною ціною. Ціна цього автомобіля з розмитненням в Україні буде 36 тисяч доларів.
Супер.
По машинці у нас додатково їдуть ще запчастини. Їде до неї новий задній бампер, новий американці поклали, їде до нас права фара, вона відсутня, і їде декілька навісних елементів. Переднього бамперу немає, з цим ми вам допоможемо.
А яка вигода?
Вигода від ринку порядка 20.
Ого.
Ну, в Україні вони коштують 60, цей 36 без ремонту.
Супер. Круто.
Ну, до ремонту нехай він стане там з ремонтом 40-42. Не пропустіть таку можливість вигідно придбати саме цей X5.